Зараз питаємо Ігоря, що він тут робить. Привіт.
Так, буду оприскувати абрикоси наші. Значить, сьогодні на ніч обіцяють мороз. Я так почитав, і казали, треба обробити таким аміностимом препаратом. Це від морозу, а ще я розвів сігнум, бо вже зацвіло, це на мілозу. То... Так що будемо зараз обробляти наші абрикоски, може спасем, побачимо. Перший раз пробую.
Ти тут що, його заколотав? Ну розкажи.
Це сігнум.
Угу.
Це я вже залив препарат.
Угу.
Це від морозів, а це від хвороби абрикоси.
І ти разом це все.
Так, разом. Зараз, бо абрикоса вже зацвіла 30-40%. Її треба також обробити. Так що, якщо її не вб'є мороз, то вона загине від того жучка. Це останні роки така процедура. Ну, в общем, будемо пробувати.
Може, трошки спасем. Так.
Дивіться наш канал весною, через місяць, через полтора розкажу, чи допомогли ці оприскування. Ну, мабуть, від морозів прийдеться десь через день обробляти, бо майже на цілий тиждень.
Обіцяють там і мінус 6. Біологічний препарат, аміностим. Так, хто хоче прочитати, роздивиться собі. В інтернеті знайдете.
Да, там якісь кислоти, які дають, типу, допомагають витримати більші морози абрикосі цвіту самому. Так що будемо пробувати зараз. Погода не льотна. На 7 вечора знову дощ. Думав, ввечері оприскати, ну хоча б я читав, що хоча б 2-3 часа, щоб не було доща, так що я зараз швиденько оброблю, може воно зачепиться хоч трішечки.
Щоб хоч трішечки
Ну, це.
Угу. Так і сказали, хоча б на годинку, на дві, щоб зачепилось. В Ігоря такий агрегат,
Зараз будемо да, оприскувати.
оприскувач. Ну, пішов. І ось так продається, бачите, сігнум фунгіцид. 100 грам. Ну що, пішли, подивимося, як Ігор кропить.
Якось хочеться ж її спасти, бо треба, як не попробуємо, то не будемо знати.
Угу. У нас мокро. Сніг був сьогодні зранку. Уявляєте, квітень. Все цвіте і сніг. І вон знов таки. Я відійшла, бо ще мене обробиш.
А вишня ще спить, бачите. Не хочу фокусуватися. Ігор перед тим, як окроплювати, повивчав тему. В Ютубі багато відео, та побачимо, що з цього буде. Щось таке. Щось таке, але треба щось робити, бо ми всі роки, в принципі, просто нічого не робили перед морозом. І в нас ця абрикоска, ну, один раз родила, але то дуже мало.
Так, ну це нам більше далі буде проще.
Ага. Маленька абрикоска. Спить, спить ще. Тільки-тільки починає розпускатися. То може ще персик той малий. Це наш третій абрикос. Ну, тут геть мало. Але є. Є трошечки. Це виставкові всі екземпляри. Купляли на виставці дуже давно. Он який цвіт. Який рясний цвіт. Цвітний ряст, хотіла сказати.
Чи ти просто?
Ще ось цю пропустили. Я вже не пам'ятаю, це звідки.
А це ми десь батьків тоді ще, мабуть, привозили з щось вони там з хати.
З Пархомівки?
Він ще у нас перший рік тільки зацвів.
Так. Ну, все.
А там значить доприскую на
Ну, персики теж треба. Горошок підріс трошечки, дивіться.
От, один якийсь велетень вже виліз. Все решта ще спить. Ще морози, ще хай ще не все вилазить. То траві. Траві добре, вона вон росте. Класна погода. Гіацинтики. Шкода. Теж вже майже відкриваються. Дивіться, оцей вже ось-ось. Який гарний. Такі вже набухнявілі, набубнявілі. З цього боку. Тут у нас такі різні, дивіться. Такий фіолетовий. Так. Фокус. Це якийсь білий, світлий. Це такий бліднорожевий, гарний. І ось такий. Та й таке. Тут уже нарцисики майже-майже. Бачите, які вже готові. Чекають тепла, а його нема. Там десь перед Паскою чи вже на Пасху буде тепло. Персики. Це наш улюблений персик. Він щороку родить. Ігор, тікай звідти. Щось таке, ніби як сонечко хоче виглянути, але ж пише, що через 2 години буде дощ. Це ти вже все хочеш випорскати?
А?
Хочеш все випорскати?
А ж куди його діть?
Ну так. Ну що, підписуйтесь на наш канал, дивіться, чи спасемо ми таким способом.
Воно ж не зберігається, коли готове вже.
Чи спасемо ми таким способом абрикосу. Це ми будемо робити декілька разів, поки буде мороз. Так що, дай Бог, все буде добре.